Молодіж, мали пару справ з адвокатом, заїхали тут перекусити, взяв з собою свого коханого.
Дай Боже ще раз.
Кум збоку, жінка збоку, але це от, але нема діла, бо я там теж поїхав когось там забирати колегу нашого.
Всі дай Боже, кавалерочка. Та, він по, він по своїх справах полетів.
Заїхали перекусити, що трошки зголодніли, ні? Ну то завжди якісь темки, то все треба за столом, ні?
Ну. Сто процентів.
То без стола нічого не рішає.
У старі добрі часи, як завжди, все всі вирішує.
Ні, що ти будеш брав?
Да от я думаю, може м'ясну е, тарілку собі візьму.
Ти що, вдома не їв?
Та ні, та я їв, але ми ж.
Давай якось, давай якось чаю, ти все.
Та я не хочу чуть-чуть, я приїхав поїсти, а не чаю пити.
Ну давай, вибирай, вибирай.
А я знаю, що ти береш м'ясну тарілку, бо Назар ставить, а? А так би чай би пив, то все досив.
Я не рахуй, хто що кому ставить.
Коханий, не нервуйся.
Просто друг.
Говорили, що коханий друг.
Куме, ми сі позамовляли м'ясо, а ненька п'ятниця.
О, прошу дуже. А та а то ж Назаре, теж не перший тиждень посту, то.
Ну але ми, молодіж, як би то не було, то сільська страва, ми мусимо попробувати, ні?
Ну а як же?
Бастурма, сальце, все як має бути, гірчичка. Зараз що там ще ми собі заказали?
Е, чекай, я солянку взяв, ти себе бограчу взяв з німчем і жінкою своєю.
Ну. Так, і трошки того от безалкогольного, безалкогольного, молодіж.
Максим якісь там пательні позамовляв.
Пивчанський.
Щоб смак був, ні? Бо то якби змій дусе, а за рулем.
Так, щоб приємніше йшло. Добре, щось не судно.
О, смакота. Що там несуть нам?
Чіпсони несуть.
О.
Нічого собі.
Чи сунути? Туди може трошки.
Скільки тих чіпсонів є. Дуже смачні чіпси з тим соусом, молодіж.
Дякую.
Так, ну що тут взагалі все смачне дуже, ні?
Ну. Так.
Конечно. Тут дуже смачно.
Тут, тут смачно.
Ну, так що, молодіж, можете залетіти поїсти, не пожалієте. Скажіть мені, молодіж, як можна не попробувати таку смачну страву? Подивіться. Та то, бляха, взагалі, то страва богів, ні?
Ну, бограч.
А тут такі, тут такі господині. <laughs>
Заріжений зі стажем.
О, йдеся звідси якусь господиню, та сі жени.
А я вже не йшов.
Знайшов, блядь.
Ну.
Їсти вміє варити то я?
Мій головне, що вареники вміла ліпити.
Та?
Це саме головніше.
Так, прошу, соляночка.
Дякую.
Ну, все як має бути. Ну покажи свою соляночку.
Як пахне.
Що ти, що ти? Але красота, та ти що? Мала, їж, їж, дивися, дивись.
Дякую.
Смачно.
Смачно, дякую.
Смачно.
Смачного. Заєм.
Взаємно.
Їм.
Ти. Все, їжте.
Смакота. Так, як ми хлопець зі села, ми їмо сільські страви, ні?
А як же ж?
Сало з чесночком, дивіться, гірчичка.
Гірчичка.
То що таке у нас? Богрич, так?
Бограч.
Богрич. Сальце. Братела, ні?
А, ну.
А того яке смачне.
Купили суті.
Будете тут, беріть до пива собі ці, як це називається?
Файні, файні. Е, чіпси, чіпси з лавашу якось, чи як воно?
Чіпси. Так, чіпси з лавашу, коротше.
Смачні. З цим соусом.
Угу. Файне, німець?
Смачно, звісно, що смачно, братан.
Ну да. Всім рекомендуємо сюди залетіти, молодіж, поїсти.
Це дуже смачно.
Ірен самі моцні. Наші колеги, начальники, ні?
Ну.
Все як має бути.
Дядя довго нема. Ні?
Та, та, та везе там одного.
А ти знаєш, як він? Ти може до якоїсь малої?
Всі всього не знають, ні? <laughs> Але там серйозна штука. Що свого бограчу не доїв, німець вже собі замовив другу страву. Німей, що тут таке є?
Пательня м'ясна. Ну, типа з куркою вона так подається, з овочами, там гриби ще є.
Ото подача, ні? Ти теж пхаєш в себе такий худий, тільки пхаєш.
Бомбезна, брат.
Назаре, що ти не знаєш, він як, він як завжди, кожен по одній замовляє страві, а він дві, три, чотири і пішло поїхало.
Я ж.
Глисти половину їдять.
Ну, та футбольна команда,
Скільки хоч.
Ти теж собі взяв таке, так?
чекай.
То він під мене канає.
Ну.
Чуєш?
<laughs> Ти ж знаєш.
Старий, що я щось?
Чим я до нього не підходив?
Поцілуй мене.
Щоб ти ржаш, як так кобила.
Все тихо, та ми жартуємо, ти просто друг.
Та тихо не заводь. Коханий хіба.
Коханий.
Бо я зараз встану в натурі.
Ми, ми зараз не порішаємо, старий. Лерочка, не досить смачно поїли, та ще й дуже дешево, ні?
Ну. Дуже дешево, дуже.
То все, що ми молодіж наїли, то вийшло дев'ятсот вісімдесят гривень. Ти що?
То дійсно халява, ви виділи, який в нас був накритий стіл.
Ти в Макдональдсі, ні?
А як же ж?
Почти що задурно.
Ну.
Тут домашня кухня.
Так що, молодіж, хто хоче, залітайте. Смачно, смачно поїсте,
Рекомендуємо.
Моцно.
рекомендуємо. Та, бо ми завжди тут теж, як маємо час, заїжджаємо, поїмо.
Та, наші колеги.
Наші моцні колеги, та. Так що заїжджайте, а ми помаленьку їдемо далі. Трошки машинка все прогріє та їдемо.